Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Намагаюся зараз спланувати свій день, поясню в якому сенсі. Робила замовлення. Український виробник Харків. І мені так захотілося їх підтримати, і мені сподобався одяг, який вони роблять. Це футболка та шорти. І я замовила. Там треба одразу сплачувати, я сплатила. І вони потім не писали, що вони відправили або ще щось. А я вчора Катюні відправляла посилочку. Була на новій пошті і ввечері щось зайшла, думаю, чи поїхала вже посилочка до Катюні. І заходжу в додаток мої посилки і бачу, думаю, вони що, на дві посилки там розділили, бо два рухи таких. А потім дивлюсь, ні, то до мене посилка вже їде, а вони мене не повідомили. І думаю, ну знаєте, як у нас зараз зі зв'язком і ще щось, і ну, я це все чудово розумію. І зараз ранок, і я би дуже хотіла піти в парк прогулятись, ну, тому що зараз виключили світло. Що, що сидіти в хаті? І з іншого боку, думаю, ну вже отримала повідомлення, та й посилку б зайшла, забрала. От. І я ще у них запитала, чи можу я про них розповісти на моєму каналі. І, ну, якщо мені сподобається, і якість, і все, тому що е, на відео це одне, а як воно буде, так? Вони сказали, тобто я ну, пояснила, що я веду, веду свій YouTube канал. Вони попросили посилання на цей YouTube канал, я дала, і вони мені зробили двадцять відсотків знижки. А чому я запитала і про це вам кажу? Тому що я завжди з вами відверта. І я, я краще запитаю. Я поясню чому, тому що нещодавно був такий випадок. Сусідка поїхала, ну, я не буду казати куди, по справах, і, ну, там, якщо щось нетермінове, то бажано не телефонувати.
Але є у нас така звичка після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, зараз вже нема, але вс-, інколи, коли ти знаєш, що людина поїхала, ти все одно заглядаєш по вікнах. І я йду, а вона поїхала, наприклад, позавчора, а сьогодні, і я знаю, що тиждень її не буде, ну це точно, я бачила, що вона поїхала, вона, ну, тобто вона поїхала сто відсотків. А я дивлюся, вікна все зачинено, а балкон відкритий. Ну, думаю, я знаю, що так просто не треба телефонувати. Ну, хіба ми з сусідами тут зараз не розберемося, в чому справа. Я телефоную до тієї сусідки, яка завжди все знає. І кажу так і так. Вона каже, та не знаю. А ну зараз я до куми подзвоню. І поки там десь одна година пройшла, дзвонить та сусідка, яка б начебто поїхала. І вона дзвонить і каже, Таня, що ти переполох навела? Я, ну, там не вдалося, коротше, пої-, ну, не пропустили її там, не на часі то було. Вона каже, і я повернулася в п'ятій ранку, я так втомилася, така спека, і я вимучена, і я хоч... У мене була мрія, щоб хоча б добу мене ніхто не турбував. Я просто лягла вдома і я лежу. Я не хочу ні пити, ні їсти. Я хочу, щоб мене не чіпали. І тут, і та дзвонить, і та дзвонить, що там в тебе? А в мене яка асоціація? Якщо вона вдома, вона і вікна відкриває, і все. А так вікна всі зачинені, тільки балкон відчинений. Ну, що ти можеш подумати? І я після цього думаю, ні, я краще запитаю, якщо у випадку так, то я щось побачу, то що мені робити? Так і тут. Я думаю, я краще запитаю, якщо мені ем, цей український виробник сподобається, і тканина за якістю, це одяг, футболка і шорти. І ми з вами будемо вирішувати, чи це буде як домашній одяг, чи можна ходити, там, наприклад, на прогулянку в парк. Ну, до річки так точно можна буде. Тому я і запитала у них. І стосовно, і вони ж мені ото сказали, так от, дівчата, просто така спека. І я чекаю на повідомлення, щоб по десять разів туди-сюди не ходити. Хоча можна піти в парк і Там чекати на повідомлення. Просто воно потім не по дорозі буде, я не хочу. Тому ось так, дівчата, хотіла зробити як краще, а вийшло як завжди. Тому я зараз спитаю, чи можна, чи не можна, чи втручатися, чи не втручатися. Я кажу, ну, сусідки кажу, ну пробач. Вона каже, Таня, там так спекотно, ну, спекотно було. Я приїхала, світла немає. Я ніяка, я просто впала і все. І в мене мрія, щоб ніхто не знав, що я навіть приїхала. А приїхала, повернулась вона в п'ятій ранку і каже, я навіть ішла під будинком, а не так, як ми завжди йдемо, щоб в під'їзд заходити. Я йшла під будинком, під вікнами, щоб мене ніхто не бачив, а ти мене отак. Я кажу, ну, пробач. Якщо я щось побачу в твоїх вікнах, я більше не буду. Вона, та ні, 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 ну чого, ну що. Ну, коротше, ой, дівчата, у нас завжди такі мультипульті. Тому зараз, мабуть, піду в парк, бо дуже сьогодні спекотно. І там буде краще. Тільки виходжу з під'їзду, приходить повідомлення про те, що прийшло моє замовлення. Оце той випадок, коли не потрібно чогось чекати, а потрібно просто жити своїм життям. Ой, як добре, вони працюють з восьмої години і, можливо, я буду перша. А ні, не перша. Та-дам! Отримала. А, ні, ну я ж не буду на пошті вам робити за доставку. До речі, я заплатила сімдесят чотири гривні. Так. Ну, пішли в парк, подивимось, що я там собі замовила, яку цацу. Кожного дня робиш якісь висновки. А чи дотримуєшся ти їх, чи ні? От сьогодні я кажу, не потрібно чекати, от як зараз я чекала на повідомлення, щоб отримати замовлення. Живи своїм життям, прийде час, і ти про все дізнаєшся. Тобі прийде якесь повідомлення. І ось, будь ласка. І воно прийшло. А я ж все хочу вам показати своє замовлення. Іду, думаю, куди би поставити телефон? Ну, тут можна було би поставити телефон, отак поставити і зробити розпаковку. Але тут і гучно музика грає, і прибирають. Ой, таке зручне місце для блогера, хоча це у нас такий туристичний майданчик для діточок. От. Ну ні, тут буде дуже гучно.
Ти ж не то.
Йду, дивлюся, що у нас в парку нового. Є такий лоточок. Дай Боже, він не працює, там нікого немає. <laughs> Зараз подивимось. Мені потрібно десь телефон поставити. Ні, там нікого немає. Ні, його тільки поставили. О, зараз буде у нас розпаковка. О, нормально. Так, мої дорогенькі, підтримуємо українських виробників. Ой, обов'язково сонечко світе. О, мені дуже сподобалось тим, що це не схоже будь-на що. От. Зараз буду класти. Почну шорти. Це шорти та, дівчата, тканина яка гарна, файна. Пам'ятаєте, я ходила, хотіла купувати собі. Я би дома зробила, у нас немає світла і не буде дуже довго. Такі шорти, але шорти це таке. Ні, я дома таки поміряю. Я дома таки поміряю. І посилання я залишу в описі під відео, дівчата. Ні, тут погано видно, це погана ідея була. Але вже видаляти не буду, а дома я поміряю. Я вам покажу. Знаєте, що я хочу вам сказати стосовно українських виробників? Хто мене вже давно дивиться, той знає, що я, коли буваю в магазинах, я завжди звертаю увагу на сітку, щоб це був український виробник, але я завжди за якість, а не просто так. І я хочу звернутися до всіх. Будь ласка, підтримуйте кожного українського виробника якісного. Тому що, незважаючи ні на що, оце замовлення, яке я отримала, Харків, незламний наш Харків, люди працюють. І я коли казала, що оплата, вона каже, тільки через картку ФОП. Вони працюють, вони сплачують податки, вони не кажуть, немає електрики, нам спекотно це робити. Вони беруть і роблять. Я не тільки за них, може є інші, я не можу за всіх знати. Я за кого дізналася, я вам кажу, зайдіть в Інстаграм до них на сторінку. Це не реклама, це рекомендація. Я за це платила гроші. Якість тканини мені дуже сподобалась.
Подивіться, там не тільки таке є, там є просто шорти, просто такі футболочки якісь. Дивіться. Іду, а там таке сонце, а я ж вся в думках і не помітила, а воно не дуже, ну нічого. Картинка не дуже, але слова щирі. <laughs> І незважаючи ні на що, люди роблять. Я не тільки за них, багато людей в Харкові мені, з Харкова мені там і в тікітоках, і в Інстаграмі ш'ємо там і так далі. Але тут мене зацікавила авторська робота. Молоде подружжя, сплачують податки, підтримують нашу українську економіку. Тому я не наполягаю, мені дуже хочеться підтримати наших, розумієте? Кожного, але мене на всі гроші не вистачить всіх підтримувати. Тому якщо ви десь щось побачите, теж підтримуйте наших. Мої дорогенькі, прийшла я вже додому і хочу сказати, що зовсім не так я планувала сьогодні записати відео. Мені дуже хотілося зробити гарну розпаковку. Так як я це бачила, ну, отримала, прийшла додому, якісне світло, все чудово видно, не так, як я там біля якогось лоточку стала і така, як здрасті. Ну, прийти додому, поміряти, показати вам. Але у нас зараз продовжили відключення, і якщо повинно було вмикатися в одинадцятій годині, написали, що поки до чотирнадцятої не буде електрики. А за графіком з чотирнадцятої до двадцятої у нас ми за графіком відключення. Тому я чудово розумію, що сьогодні до двадцятої години у нас електрики не буде, і вона буде лише дві години на добу. Тому поміряти я не можу. Ви розумієте, дуже неприємно. Зараз, коли спекотно, і одягати річ на себе, не прийнявши душ, я не хочу. Але я дуже хочу вам просто зараз розкласти на цьому диванчику та показати. Якість тканини мені подобається, а малюнок дивіться самі. Відкрила віконечко, маю надію, що буде видно, та ні, видно. По-перше, я побачила цю напис «Всі, додо... Всі дороги ведуть додому». Потім це авторський малюнок тієї молодої жіночки, пані Сонечко, прапор України. Це вони на рукавах роблять свій логотип, а на іншому калина. Ну, там є різні малюнки, ви можете вибирати. І, дівчата, дорога додому ю ей.
Така футболочка. І шорти зараз покажу. Колір шортів можна підбирати, який там дівчата вам будуть пропонувати. Я графіті вибрала. Тут іде три резиночки. І ще й так, така мотузочка зав'язати, якщо що, то що. А, такі кишені збоку є. Боже, не видно. Нормально. І я буду його обов'язково, ви на мене в ньому в цьому костюмі побачите. Я піду якось в парк гуляти, обов'язково його надіну. От. Так, по-різному складаються наші інколи обставини, і не завжди виходить так, як ти плануєш. Я вже сьогодні про це казала, я стосовно, як показати моє замовлення, яке мені дуже до... Воно не те, що до вподоби. По-перше, я в нашому місті щось схоже, але не таке бачила у дівчинки, і мені це сподобалось. Ну, як дівчинка, рочки двадцять п'ять, пані молода. І мені щось таке хотілося, а потім я думала, та ну, Таня, п'ятдесят три роки, які малюнки в тебе в голові? Треба якось бути серйозніше, а я не хочу. Я хочу бути, відчувати свої відчуття. Мені таке хочеться. Кому я буду заважати, якщо я таке надіну? Ну, буду я відчувати себе некомфортно, буде це домашній одяг. Але чому б ні? До чого тут вік, коли стан душі в тебе такий? І роби так, як ти вважаєш за потрібним. Так, мої дорогенькі, я вважаю, що це відео ви вже подивитесь наступного дня, тому що я буду чекати двадцятої години, і в мене буде лише дві години змонтувати та завантажити відео, тому що о двадцять другій нас знов вимикають. Ну нічого, ви будете вибачати мій такий не дуже нормальний вигляд, як є. Зараз кожен так виглядає. Але головне, що ми з вами поспілкувалися, один одному будемо обов'язково підіймати настрій і підтримувати наших українських виробників, якісних українських виробників. До зустрічі, мої дорогенькі, в наступному відео. Бережіть себе.